Октоберфест на ютуб-каналі «Пивна п'ятниця», день чотирнадцятий. Ну а що за Октоберфест без Пауланера, незмінного учасника цього фесту? Тільки для різноманітності я взяв Weissbier, мюнхенське біле пшеничне пиво. Зазвичай його наливають в спеціальний келих Вайцен, але він у мене іншого бренду. І тому буде традиційний фестивальний літровий кухоль Мас правильного бренду. Це дійсно крута пивоварня, мені подобається все їх пиво, особливо Hefeweizen. А ще на їхніх потужностях варять пиво для броварні Hacker-Pschorr, яка теж є на Октоберфесті. Баночка нуль п'ять, а келих літровий, зато піна вся помістилась. Зараз говорити про колір пива та піношапку буде неправильно. Келих не тієї системи. Аромат як має бути, свіжий, приємний, бананово-гвоздичний. Смак якісної пшенички, насичений, освіжаючий, але без яскравого дріжджового присмаку, як у Хефвайцена. Це пиво з мого топа. Хто не пробував, дуже раджу. Більше про Октоберфест та різне пиво на ютуб-каналі «Пивна п'ятниця».